А це ваші
Так, дивіться, з переходу. Чоловік пропонує такі вироби. Кошики. Ось такі плетені.
Так. То ще й тяжче просто.
Є пластмасові, є дерев'яні.
Ну то саме. Це велике, як це 500, це 600.
Від 250 до 600 гривень. В середньому ціна на кошики.
750, великі.
Ось такі. Кого цікаві такі вироби, телефонуйте 097 640 30 65.
7, 640, 30, 65.
Телефонуйте. Є різні розміри, різні кольори.
Робимо на замовлення, ну.
Робить на замовлення чоловік. Ось такі.
А ви на автобазарі.
Дивіться, є ось такі. Є ось такі насадження вже осінні. Вже листя, в принципі, злітає і можна на осінь теж насаджувати. В середньому ціна від 100 гривень. Є все. Є різні сливи. Ну, взагалі насаджень, чесно, дуже багато вже. Щось нормально росте, десь навіть є. В Києві навіть пропонують, бачите нам. Ось так. Є троянда. На ринку теж пропонують ось такі насадження таких декоративних дерев. Також ціна від 100 гривень. В середньому 150-200 гривень. Як і катуйка, як і корчик. Ціни можете собі, в принципі, уточнювати. Так вам покажу просто, що можна купити. Досить таке цікаво. Як це називається?
Верес.
Верес. Верес. Якщо коштує?
140.
140 гривень такий кущик. По 140 гривень. Такі насадження.
Ну що, більше треба?
Такі насадження, собі телефонуйте, у чоловіка вже ціни будете уточнювати. 0
095 366 90 67.
95 366 90 67. Телефонуйте. Ось такі різні є насадження. Так, вироби з меду. Є пилок. Також зараз вже сезон на різні захворювання. І обов'язково запасіться медом, і є прополіс. Також дуже корисна річ. Чоловік завжди продає з приходу гарний домашній мед. Ось такий. Кого цікавить мед, телефонують 073
155 59 16.
155 59 16. Телефонуйте. Кого цікавить мед, є різнотрав'я із липи, там, такі мед. В середньому 150-170 гривень за літр. Телефонуйте.
Пів літра.
Пів літра. Є ще у чоловіка яблучко домашнє.
Можливо, когось цікавить, чоловік скупляє, бачите, горіхи, фасоля, зернята, гарбуза, шипшина, хрін.
Купуємо горіхи, зернятка гарбуза, хрін купуємо, квасолю, купуємо квасолю, горіхи, хрін купуємо.
Номер мобільного телефону є. Телефонуйте собі, ціни вже прийомки уточнюйте. Чоловік все передає. Так, дивіться, також сьогодні перший раз на ринку бачу, що є насадження тюльпанів, різних квітів. Не тільки є цибульки. Що в середньому коштує одна штучка?
35 гривень.
35 гривень за штучку. Різні різні квіти є. Ось так. Перші кролики, полтавське срібло. Є молодь, я бачу, є вже трошки підрощені. Цим скільки? Десь 2 місяці, так? Чи 3?
3.
3 місяці. Що коштують такі?
Всі 300.
По 300 гривень такі кролики. По 300 гривень таке полтавське срібло. А це самка, самець?
Сам.
А як і яка ціна?
600.
600 гривень така самочка. Вже перелиняла, бачите, вже виглядає так, як має виглядати. Гарні ці кролики, такі досить така м'ясна порода. Багато хто їх зараз обзавівся і тримає їх. До речі, я би сказав, навіть, що вони досить стійкі до різних хворіб. Одні з таких стійких кроликів не вважаються. Такі краси. Так, дивіться, є ось такі насадження лохини. Продавця не бачу. Не скажу вам по чому, але вони є. Лохина на ринку продається. Тут такі гарні фландери. Є самка з малими. Що така сім'я коштує?
Молодняк 4.
А, молодняк по 450. Самка не продається. А ці молоді по чому?
По 1,5 тисячі.
По 1,5, по 1300. Молоді самці ось такі чистокровні. Є ще курочки.
Тушонка 120.
Курочки молоденькі. А кури по чому ці? По 150, по 200 гривень. В середньому ціна. Такі домашні курочки.
Та нам далеко ми стало.
Я рекомендую чоловіка, бо займається професійно медом. Є багато різновидів взагалі меду, є прополіс. Все, що тільки ви собі бажаєте, можете до людини звертатися. Дуже адекватні ціни. Дивіться, 300 гривень овес за мішок. Не знаю, скільки тут кілограм, скільки десь кілограм в середньому?
40 кілограм.
40 кілограм. 300 гривень, а пшениця 600. Вищий сорт, чистенька, 50 кілограм, 600 гривень за мішок.
Там 50 кілограм.
Ось так.
Дуже гарний сорт. Має муку вищий сорт. Мука.
А мука що коштує?
600 гривень мішок. Вищий сорт. На вареники.
Дивіться, які гарні хризантеми. Просто бомбезні.
Що коштує корчик? Що? 100, 150 гривень за корчик. Великі гарні корчі, так. Є різні кольори ще. Я бачу, так, чоловік гарно спродався, але ще трошки є. Ну, квіти надзвичайно гарні. Хризантеми. Ось так, аж до морозів вони цвітуть. Без меду, бачу, зараз дуже багато почалося виробу з меду вже. Люди вивозити на. Що коштує літр меду?
300 гривень літр меду.
300 гривень літр меду зараз коштує. Домашній гарний мед. Ось так.
І такі справи. А ти ж
Так, дивіться, є різні на ринку пропонують такі декоративні штуки, антикваріати, я би навіть сказав. Така прядиця декоративна, є лавочки.
А по скільки мід? 300 гривень.
Ось такі, кому що потрібно на ринку подивитися, пишіть, коментуйте. Я вам зроблю акцент на ту чи іншу річ, яка вам потрібна. Така гарні сокири пропонують. А що коштує така сокира?
4
3000 гривень. Гарна вирізблена, бачите. Гарною ручкою такою. Десь на подарунок комусь дуже гарно. Дуже гарно виглядає. Є мангали, є шампура досить такі добротні. А шампура по чому такі?
по 80, по 70.
По 80-70, так? 80-70 гривень.
70, по 80.
Ці 80. Дуже гарні міцні шампура. Ось такого, бачите, двоєчка, нержавійка, ну дуже гарно зроблено.
Це нержавійка.
А казанок такий?
750.
750. Є кришка до нього?
Ні.
Без кришки. 750 гривень.
Так і є.
Є ще ось такі казанки. Ну, вже собі будете уточнювати хто буде на ринку. Є ще з нержавійки добротні такі сітки. <clears throat> Також для шашлика.
Це харчова нержавійка.
Дуже гарно.
1400, 1250.
1400, 1250. Є ще мангали такі складні. А складні по чому мангали?
Складні по 100, по 1000, по 1200.
По 1000, по 1200 гривень складні мангали.
1500 є розкладні.
Цікаві такі речі, телефонуйте. Є ще, бачите, пательні такі.
А ну, чекайте, я вам дам того.
50,
2000, так, 548, 32, 97.
548, 32, 97. Телефонуйте.
Я повторю, 050, 548, 32, 97.
Кого цікаві такі речі, телефонуйте. Так, дивіться, є насадження туй по 100 гривень туйки. Є різні насадження. Собі теж можете вже уточнювати. Насаджень більш ніж достатньо різних.
В принципі, ринок такий сьогодні непоганий. Також не забудьте завітати на канал, що по чому, теж буде огляд ринку з інших ракурсів і інших рядів. Кого цікаві такі насадження, записуйте номер мобільного 0 96 02 22 859.
096 02 22 859.
Телефонуйте. Голуби, голуби, голуби. Є голуби на ринку. В середньому вартість голубів за штуку 150 гривень 200, 150-200 гривень.
Так, і ще бакінці мають чорнохвості.
Ось так. Курочки такі по 200 гривень.
На телефон скидав малий.
Курочки по 200.
То малий то годує.
Так, ось такі бакіни за штуку 200 гривень.
Ну, тобі дам 150.
По 150, каже чоловік. <laughs> Так, у чоловіка дуже гарні.
Бо ти, я знаю, ти лише любиш питатися.
Та чого, що я вас ніколи нічого не купляв, хочете сказати?
Ні.
Як ні?
Ти раз купив був у сусіда бакінку, а то бакін.
То я у вас купив, а не сусіда.
А то він мені кинув, аби я продав.
Ага.
То не моє було.
Ось так.
І я йому кажу, ти нахрена мене надув, що сам.
Картопля. Що це гривень картопля домашня?
Якби брали, то по 14, то послідний мішок, то як би
А, послідній мішок, бачите, залишився у людей. Так що швиденько на ринок по картоплю. Так, дивіться, кролики. Кролики такі 1500. 1500 кролики. Такі малесенькі по 250. Місячні по 250 гривень. Є ще підкови. По 125 гривень за штуку. Так,
Ні, всю маму здіймаю. Добре.
є картопля. В чому картопля? Картопля по 18. По 18 гривень картопля. Є молоко, є часник. Жіночка молодець торгує на всіх 100. А часник по чому? По 250. А молоко? 1,5 літри молока 60 гривень. На сьогоднішній день в середньому по 10 гривень. Є все. Пшениця, мелене, 3 в одному, 2 в одному, все, що бажають. Гранули для кролів по 20. Несучка. Є все.
Ціле зерно по 10. Тут різна ціна.
Ага.
Крупи дорожчі, меливо дешевше.
А соняшник по чому?
35 гривень.
35 гривень соняшник. Ось так. Так що розіб'ємо відео на дві частини, тому що ринок доволі такі величкий, щоб не було довго затяжним відео.
Що цікавить?
Переходьте на другу частину.
Цілі
Не забудьте обов'язково підписатись і поставити вподобайку.
чи мелені? Кукурудза є ціла, є колота, є мелена.